Мене звати Дідур Олександр, я в минулому морський піхотинець, а як ви знаєте, морських піхотинців минулих не буває, <laughs> Семпер Фіделіс. Виконуючи бойове завдання в Маріуполі, я потрап-, отримав важке поранення, і після чого в безтями потрапив в полон. Пробувши п'ятнадцять місяців, я потрапив на обмін, мене обміняли, і я повернувся до нормального, скажімо так, адекватного життя. Але для себе вирішив не покладати рук, доки останній оборонець Маріуполя, наш рідний побратим або посестра, не повернеться додому з полону. Тому я і продовжую свою таку спецоперацію, але вже в цивільному житті.
Мене звати Горошанська Юлія, десять років на війні, була на обороні Маріуполя, пройшла полон і в цьому році звільнилася з війська. Я за першою освітою психолог, я працювала психологом до чотирнадцятого року, а потім, коли пішла у військо, я зовсім змінила фах, отримала військову освіту і десять років взагалі не стикалася з психологією. Тож, коли я звільнилася з війська, я була на роздоріжжі, чим займатися, і хотіла вже знову повертатися на службу, коли мені подзвонили з серця Азовсталі і запропонували поїхати на навчання в Америку. І так як я чекала якогось знаку <laughs> від Всесвіту, чим мені ще все ж таки займатися, я вирішила, що це і є той самий знак, і поїхала на навчання і зрозуміла, що це і є саме те, чим я хочу займатися, тобто бути тренером в підході рівний рівному.
Я зрозумів одне, я робив це, знаєте, на інстинктивному рівні, і десь я щось розумів, що я роблю неправильно. А от саме серце Азовсталі мені дали такі, знаєте, трошки піджопку, і вони знали, що я можу, і мене до цього супроводили.
Це Український католицький університет, який знаходиться у Львові. Саме тут проходить це наше навчання по посттравматичному зростанню. Основна задача наша не просто навчитися, як це передавати, а ще й самим зрозуміти, як покращити саме оцей навик передачі від травми до зростання, щоб людина використовувала той чи інший свій досвід в подальшому як урок свого життя. Не як травму, а як урок, щоб рости вгору, покращуватись і розвиватися.
Коли ми планували курс для ветеранів, для того, щоб ветеран став особою першого контакту чи інструктором так, навичок низької інтенсивності, ми проаналізували низку вітчизняних, схожих і зарубіжних програм. Ми вирішили сконцентрувати цю програму, власне, на тому, щоб дати навички з основ психологічного консультування, як побудувати первинний контакт, як надати якісну психоедукацію, тобто освіту, базову освіту іншій людині про те, що, що з нею відбувається, звідки виникають психологічні труднощі, чи як ті симптоми, які з нею трапляються, як з ними можна справлятися. А тоді замотивувати і перескерувати до іншого фахівця. Така програма, вона складається з таких трьох модулів. Ми сконцентрувалися на формуванні саме навичок психологічної підтримки і зробили це у вигляді цілого академічного курсу, де студенти, наші ветерани, навчаються інтенсивно впродовж одного тижня.
Ми усі працюємо, надаємо допомогу побратимам по необхідності, але цей курс, він більш дає детальний науковий підхід до цього, дає розуміння, що як робити не на, ну, не на інтуїтивному рівні, а вже використовуючи певні методики, наукові методики і підходи до цього, щоб більш, і, ну, і, і звісно ж, не, за, не нашкодити людям. Це дає розуміння і це дає е, напрямок руху.
Ми починали з того, знаєте, що цей, це навчання, я казала, він, воно вже передбачає рівний рівному, бо ми ділимося знаннями, а ви ділитеся своєю унікальною експертизою, і ми разом тут з вами вчимося. Тому ми опиралися на досвіді, на історіях самих учасників, і потім ці історії розгортали і клали на них якийсь теоретичний матеріал.
Є й такі речі, якими ми ділимося з викладачами. Ну, ось, наприклад, хвилин п'ять тому контрастний душ, як він там допомагає. Раніше, наприклад, я думав, що то для пробудження, але для сну він теж працює за годинку до сна, якщо його приймати, то мені сказали, подавай на патент. Тут дуже потужні такі фахівці, діляться своїми навичками, своїм досвідом. І я декілька прям <clears throat> таких цінних порад дістав тут, які я раніше не знав.
Приємним чином здивувала це фаховість викладачів, бо Алекс Гальчинський, він має бойовий досвід. Він має бойовий досвід і він також працює рівний рівному.
От після контузії я для себе відмітив, після однієї з тяжких контузій у мене, для мене це не властиво було раніше, у мене з'явилося такі явища, як засинання, несподівані.
Е, Це може відбуватись в транспорті, це може відбуватись під час розмови.
Мій ізраїльський такий досвід каже наступне. Люди, які зазнали важкої черепно-мозгової травми, або мають якісь органічне ураження і страждають на цю нарколепсію, перш за все вони отримують медикаментозне лікування, яке, ну, фактично блокує ті процеси, які є ушкоджені.
Дуже важливо, дуже потрібне навчання в плані рівний рівному, ну, як хто не як ветеран розуміє ветерана і, ну, отримав якісь базові знання.
У нас один з учасників, один з ветеранів навчається на магістерській програмі, і він брав в мене консультацію стосовно своєї теми майбутньої магістерської роботи. Він каже, я хочу писати по посттравматичному зростанні людей, які пережили полон і тортури. І ми в цій розмові витворили три показники цього посттравматичного зростання, один з яких був це бажання вчитися. Ми знаємо, що мозок для того, щоб відновився, мозок загалом стає здоровіше чи функціонує за принципом навчання, так, будування нових зв'язків, нових синаптичних зв'язків, що забезпечується навчанням. Тому навчання є запорукою і посттравматичного зростання, і зцілення.
Я можу сказати наступне, що після полону е, я побачив відношення е, держави до військових, і я захотів це змінювати. Раніше я не вірив в себе, а зараз е, мені за допомогою серця Азовсталі, це небайдужих людей, е, я зараз тут, я навчаюсь, і ще один проєкт реалізований на, я думаю, на двісті відсотків. Перший був в Штати, ну і далі, далі, далі.
Я думаю, що ми навіть не усвідомлюємо, наскільки великі масштаби, і це саме безпрецедентний випадок в Україні, що ми вже починаємо це робити під час війни, і ми вже багато зробили в цьому напрямку. Тобто ми не чекаємо закінчення війни, ми не знаємо, коли вона закінчиться, ми вже працюємо в цьому. Я працюю на службі і поза службою, інші, ну, учасники проєкту, тобто теж працюють в цьому напрямку в тому чи іншому випадку. Тобто хтось вже пішов там в приватну роботу, хтось в громадське об'єднання, хтось консультує побратимів, навіть іноді не усвідомлюючи, що він вже консультує, що він вже допомогу надає.
Є вже зараз дуже великий запит на психологічну допомогу, але саме не від цивільних психологів, бо більшість військових не довіряють цивільним психологам. Я вважаю, що Ось цей підхід рівний рівному – це саме те основний напрямок, що зараз потрібно нашій країні.
Власне, ще одна унікальність цієї програми, що ми робили великий акцент на побудові спільноти, на такому нетворкінгу, культурні активності, зустрічі з іншими відомими викладачами, професорами, працівниками нашого університету, так, такими культурними діячами, медійними, суспільними, громадськими діячами. І це були дуже гарні, завжди плідні зустрічі, обговорення, екскурсії, походи в реабілітаційні центри. Це формувало спільноту.
Особисто для мене цей, це навчання в УКУ, це було як level up в плані peer-to-peer, рівний рівному, те саме чим ми плануємо займатися в подальшому. Я також поступив на вищу освіту, магістратуру, тобто я продовжую працювати в цьому напрямку задля підтримки, допомоги хлопцям, які повертаються в полоні, працювати разом з серцем Азовсталі. Тому що е, цей наш е, проєкт «Серце Азовсталі», е, він надає людям, знаєте, свіжий подих майбутнього життя. І я хочу бути одним з тим, з тих, долучитися до серця Азовсталі, хто буде допомагати хлопцям знову ставати на ноги і побачити життя, те, якому вони гідні після повернення з полону, щоб хлопці, не дай Боже, не подумали, що вони кинуті, знедолені.
Це проєкт продовжується навчання по програмі «Рівне рівному» для наших побратимів та посестер. І тому це важливо для нас, як для ветеранів та діючих військових. Ми, ми вже бачимо, що буде відбуватися в майбутньому, і це для нас дуже травматична така подія, яку ми намагаємось змінити саме через свої, можливо, там, біль, травми та зростання. І ті військові, які будуть це дивитись, нехай вони знають, що нам не все одно, ми були такі, як вони, і ми відкриті до будь-якого спілкування. Тому звертайтеся, все буде Україна.